Доброго ранку, малята! Сьогодні зранку я почула ось такий дивний звук. І знаєте що? Приземлився маленький листоноша комарик. Він залишив дивну скриньку. Ось вона. На ній написано «Комашина пошта». Відкривати лише разом із друзями. То як? Подивимося, що всередині? Схоже, це справжні листи від мешканців комашиного світу. Прочитаємо разом. Тоді відкриваємо перший конверт.
Привіт, малята! Я Мураха Тимко. Живу з великою родиною в мурашнику. Ми працюємо від самого ранку, носимо їжу, будуємо підземні ходи. Мій народ дуже дружний і сильний. Навіть якщо вантаж більший за мене, я все одно його несу. Оце сила, правда?
Малята, а ви бачили мурах? Де вони живуть? А чим вони займаються? Дійсно, вони носять крихти та зернятка. Вони маленькі, але сильні. Чому мурах називають працьовитими? Так, бо вони не відпочивають, а весь час працюють. Ну, а поки ми читали листа Тимка, вже хтось наступний хоче нам щось розповісти.
Привіт, друзі! Я бджілка Майя. Я люблю квіти, бо з них беру нектар і роблю мед. Ми живемо вуликом. У нас усе по черзі. Хтось чистить, хтось будує соти, а хтось охороняє. А я збираю нектар. Із нього ми варимо мед. Смачний, пахучий і дуже корисний.
Дітки, а ви їли мед? Який він на смак? Так, мед солодкий. А чим же ж займаються бджілки? Так, вони літають на квіточки та збирають пилок. А чому бджілок треба берегти?
Звичайно, бо вони запилюють квіти. Уявляєте, скільки праці в одній ложці меду? А ось іще один лист. Він пахне квітами. Від кого ж він?
Привіт! Я метелик Ляля. Люблю літати над квітами і тішити всіх своїми крильцями. Але знаєте, колись я була гусінню, потім стала лялечкою, а вже потім ось така краса. Мій шлях – це справжнє чудо.
Малята, а скажіть мені, будь ласка, метелик завжди був крилатим? Звісно, ні. Спочатку він був гусінню. А якого кольору метелика ви бачили? А як же ж треба поводитися із метеликами? Так, не ловити їх, а дивитися та спостерігати за ними, адже вони дуже ніжні. А тепер у нас лист від комахи, яка має броню. Хто ж це?
Привіт! Я жук Кузьма. У мене тверда блискуча спинка. Я люблю рити землю і допомагати природі прибирати залишки. Я не дуже швидкий, але дуже і дуже корисний. Якщо бачите мене, не чіпайте. Я на роботі.
Малята, а скажіть мені, будь ласка, жук швидко рухається? Ні, він повільний. А який у жука панцир? Так, блискучий. А чим він корисний? Звичайно, він прибирає сміття в природі. А ось останній лист з червоним сердечком. Вгадаєте, від кого? Він від комашки улюблениці всіх діточок.
Привіт, привіт! Я сонечко. Мене впізнають усі. Я кругла, червона з чорними цятками. Я дуже добра, захищаю рослини від маленьких шкідників. Люди кажуть, що я приношу щастя. Бережіть мене.
Малята, тож якого кольору сонечко? Так, червоне з чорними цятками. А чому ж сонечко вважається щасливою комахою? Так, бо вона добра, гарна і нікому не шкодить. А чим же вона корисна? Так, вона їсть шкідників, захищає квіти. Розумнички. Малята, а зараз я пропоную вам трішки пограти в гру «Знайди адресата». Комашина пошта переплутала кілька листів. Допоможемо знайти, кому який належить. Тоді будьте уважні. Я буду казати короткий опис, а ваше завдання назвати комашку. Я жила в коконі, тепер літаю з крильцями. Хто це? Так, метелик. Маю цятки на крильцях, приношу щастя. Так, це сонечко. Ношу крихти, живу в підземеллі. Дійсно, це мурахи. Роблю смачний мед. Бджола. Рию землю, маю броню. Хто це? Так, це жук. Молодці, малята! Ось і закінчилася наша подорож по комашиній пошті. Сьогодні ми відкрили пошту, але отримали більше, ніж листи. Адже ми дізналися, які чудові та працьовиті бувають комахи. Вони маленькі, але роблять велику справу. Їх варто берегти, не нищити та спостерігати за ними. А якщо ви хочете, то можете вдома намалювати свою листівку від якоїсь комашки та придумати її історію. До нової зустрічі!